Бог безпеки. Volvo. Казалось би, що у Volvo може бути з невеликим пробігом?
Крило переднє праве, воно у нас фарбоване. Крило з цього боку 164, 176. Низ, що воно пишеться? Металізована шпаклівка. Хо-хо. Ніби тріщинка. По стакану він алюмінієвий і там тріщина в ньому. Це вже є не дуже добре. Стеля у нас перешита і подушки безпеки у нас, покажемо, що відновлені. Вони не замінені, вони відновлені.
Дивимося лонжерон. По лонжерону видно, що наконечник у нас ось тут ось ремонтувався або мінявся. Я думаю, що можливо, навіть ремонтувався просто. Він переламувався і там його підварювали, ремонтували, вварювали.
Чи можна зробити так, щоб це полагодити якісно? Так, можна це зробити. Але накиньте сюди те, що це можуть зробити одиниці, і це обладнання, яке цим робиться, воно коштує конь ценник. І у рихтовщиків його просто тупо немає.